Стільчик для годування Fava від американського бренду Evenflo має гарний дизайн, достатній функціонал та доступну ціну. Спинка регулюється у трьох положеннях. Це достатньо для того, щоб почати прикорм 6 місяців. Чохол м'який, приємний на дотик, з поліестеру, з п'ятиточковими ремнями безпеки, з м'якими надкладками, знімається. Столешниця середнього розміру, піднос знімається, столешниця регулюється в трьох положеннях. Також можна повністю зняти. На сидінні присутній обмежувач від сповзання. Даний стільчик досить стійкий, має металеві ніжки, прорезинову основу, регулюється сидіння в шести положеннях, підніжка не регулюється. Стільчик легкий, 6,9 кг, максимальне навантаження 15 кг до 3 років, повірте, рідко діти більше 15 кг в 3 роки. Також він компактно складається, потрібно нахилити стільчик, розфіксувати його і нахилити ніжки. Ось так він виглядає в складеному вигляді.